Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Від Лахті до Ашдоду. Наразі Запоріжжя має 7 офіційних міст-побратимів. Яким чином Запоріжжя співпрацює з ЄС, розкажемо у випуску. 20 муралів в різних містах Запорізької області створила команда українських художників, учасників мистецької акції «Стіни мають пам'ятати». Детальніше про місію митців за мить. До Всесвітнього дня вишиванки громадська організація «Запорозькі берегині» організувала виставку «Український всесвіт». Що експонуватимуть, дивіться далі. Впродовж доби окупанти завдали 457 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 11 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів.
Війська РФ здійснили 28 авіаційних ударів по Кам'янському, Павлівці, Гуляйполю, Червоному, Малинівці, Темирівці, Новодарівці та Новоіванівці. 249 БПЛА різної модифікації атакували Кушугум, Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 4 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське, Малу Токмачку та Новоданилівку. 176 артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку ворог проводив 3 наступальні дії в напрямках Новоданилівки, Степового та Малої Токмачки. Успіху не мав. Свою роботу на Запорізькому напрямку показали підрозділи 17-ї Полтавської бригади НГУ «Рейд». Розвідка виявляла цілі, артилерія накривала вогнем, а дрони точно довершували справу. Впродовж доби війська РФ атакували Харківщину та обласний центр. Удари прийшлися по 8 населених пунктах. Загинули двоє літніх людей, чоловік та жінка, внаслідок обстрілу села Неч-Володівка Кіндрашівської громади. Ще четверо людей похилого віку зазнали поранень. Загалом через обстріли Харківщини постраждали понад десяток людей. Розслідуванням злочинів займається прокуратура.
Російські військовослужбовці вдарили БПЛА «Герань-2» по селу Олександрівка Близнюківської територіальної громади Лозівського району. Пошкоджено житлові будинки, гараж, автомобіль, трактори. Постраждали троє мирних мешканців. Поранені дістали двоє чоловіків віком 49 і 54 роки. 93-річна жінка зазнала гострої реакції на стрес.
Ударів FPV-дронами та артилерією зазнала Нікопольщина. Надвечір ворог поцілив по Мирівській громаді, а вже вранці вдарив по районному центру та Марганецькій громаді. Потрощені житлові будинки та цивільна інфраструктура.
Пошкоджені магазини, лабораторія, багатоквартирний будинок, лінія електропередач. Обстеження території триває. За уточненою інформацією, через удар безпілотником по Нікополю, який стався вчора надвечір, у місті понівечений ще один приватний будинок.
Разом з тим, на півдні України наші прикордонники продовжують ліквідацію ворожих укриттів. Для цього бійці спрямували групу FPV-дронів. Попри всі спроби окупантів збити безпілотника зі стрілецької зброї, всі цілі відпрацювали по ворогу як слід. Від Лахті до Ашдоду. Наразі Запоріжжя має 7 офіційних міст-побратимів. З кожних з них є дієві проєкти, взаємодія та потенційна співпраця. Саме міжнародним співробітництвом, репрезентацією Запоріжжя, інформуванням міжнародних партнерів про наше місто та його можливості займається Інститут розвитку міста. Яким чином наразі Запоріжжя співпрацює з ЄС в сюжеті Ірини Чернової.
Наразі це у нас Магдебург, Обернхаузен в Німеччині, Лінц в Австрії, Бельфор в Франції, Бірмінгем в Великобританії, Лахті в Фінляндії і також Ашдод в Ізраїлі.
Найстаріший наш побратим – фінське місто Лахті, з яким Запоріжжя дружить з 1953 року, а наймолодший – це Ашдод в Ізраїлі. З ним дружимо з 2011-го. У ході спеціального ярмарку на День Європи, в якому взяли участь громадські організації та навчальні заклади, Інститут розвитку Запоріжжя влаштував інтерактив для молоді. Пропонували об'єднати факти про певне місто з його світлиною. В якості призу – наліпки із зображенням усіх сімох міст-побратимів. Взагалі Європа так чи інакше готується до потенційних небезпек, тому міста-побратими просять більше ділитися з ними опрацьованими алгоритмами дій в тих чи інших ситуаціях, бо запорізький досвід для європейців є неймовірно цінним, каже Марія Кузнєцова.
Їх це зовсім не лякає, вони навпаки захоплюються нами і вони дуже дивуються, коли, наприклад, у нас нещодавно була наша делегація, відвідувала місто Бельфор у Франції, і вони нам показували свої проєкти, що вони зараз роблять, а ми їм такі: дивіться, а у нас також от, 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 і вони такі: Блін, а ви продовжуєте працювати, у вас війна, ви робите проекти, ви відкриваєте підземні школи, які у вас класні бібліотеки, а як це працює? Давайте ділитися досвідом. Ми також хочемо залучати молодь до наших бібліотек. Ми їм показували наш досвід сучасних просторів бібліотек, які у нас по місту. Вони були просто в захваті, тому вони навпаки захоплюються тим, що у нас є досвід, як продовжувати працювати навіть в таких кризових ситуаціях і не зупинятися.
Всі міста-побратими, за словами Марії Кузнєцової, зацікавлені у тому, щоб їхня молодь приїздила по досвід в Україну і навпаки, українська молодь приїздила до Європи зі своїми проєктами та планами. Таким чином Україна швидше інтегруватиметься до Євросоюзу.
Минулий тиждень був дуже продуктивний на комунікацію з містами. Це у нас було зізвони з містом Лінцем і також містом Магдебург, де ми говорили наші напрямки співпраці. І, наприклад, найактивніші фази, які найближчі будуть, з містом Лахті Фінляндії, містом Магдебург в Німеччині. Вже другий рік ми продовжуємо відправку наших дітей до їх літніх таборів, де наші дітки мають змогу і познайомитися з їх дітками, і обмінятися культурою, отримати нові знання, і, окрім того, відпочити від постійних вибухів, від стресу і трішечки познайомитись з іншою культурою, щоб це їх мотивувало, що світ, він набагато швидше, ширше, ніж здається, і можливості також набагато більше.
Це найближчі плани Інституту розвитку міста. Вже у червні запорізькі діти їхатимуть на відпочинок до Лахті у Фінляндію. Іншим дієвим напрямком співпраці є гуманітарна допомога.
За минулий рік ми отримали 7 машин, які зараз працюють на місто, тобто це і міські різні там розвантажувачі, і для соціальних послуг машини, де можна людей з інвалідністю також перевозити. Це швидкі, тобто співпраця, вона розвивається в декількох напрямків.
Окрім решти, співпрацює інститут з європейцями і в плані культурних обмінів. Зовсім недавно запорізькі музиканти виїжджали з концертом до Оберхаузена. Все задля того, аби партнерство України з Європою охоплювало якомога більше сфер життєдіяльності суспільства. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
20 муралів в різних містах Запорізької області створила команда українських художників, учасників мистецької акції «Стіни мають пам'ятати». Ініціатор проєкту – Всеукраїнський центр національного спротиву. Протягом місяця майстри працювали у майже зруйнованих ворогом містах, розписували стіни скалічених дитсадків, шкіл, лікарень, створили патріотичні мурали в Запоріжжі. Всі образи присвятили українському руху опору окупантам. Детальніше про місію художників Ольга Ларіонова.
На відео, відзнятому навесні цього року, художники з команди руху опору розписують зруйновану ворогом школу в Оріхові. Такі невеличкі мурали створювали на стінах понівечених міст, розташованих на лінії бойового зіткнення у Гуляйполі, Степногірську, Преображенці. Ризикували життям, ховались від дронів, але патріотичну місію виконували. На кожному зображенні залишали символи незламності українців в опорі окупантам.
А 9 травня у Запоріжжі на фасаді спорткомплексу «Титан» з'явився мурал із зображенням сучасного козака Мамая. Він у бронежилеті, замість кобзи в руках автомат, над ним літають дрони, поряд ще один новітній вид зброї – ноутбук. І напис «Боротися за волю» як втілення незламного духу запорожців. Автор стінопису – івано-франківський художник Ярема Стецик працював над образом народного героя разом із командою друзів-митців, учасників руху опору.
Тяглість з минулого в сьогоденні відбувається. Я коли ходив по Запоріжжю, я бачив дуже багато архетипових таких козаків реально. Козаки, вони нікуди не зникли, вони просто поміняли одяг. Зараз зброєю може виступати дрон, може виступати комп'ютер, автомат, зрозуміло, на відміну від тих мушкетів і тих же самих там самопалів. Але дух і характер спротиву українського і опору українського, він не зміниться ніколи. Ми дуже любимо волю.
Ярема Стецик присвятив цей стінопис своєму синові Юрку та його командиру Назару Лугареву. Обидва воювали на запорізькому напрямку у складі 102-ї бригади ТРО. «Я на своєму місці зараз, аби вдома було все ок», написав на своїй сторінці рокер військовий. У грудні 22-го під час виконання бойового завдання поблизу Гуляйполя Юрко загинув. Віддав життя за Україну і його побратим.
У них був загін дуже такий сформований і дуже збитий. Вони один за одного трималися. І потім загинув цей командир. Коли ми малювали, ми знайшли там, що портретно вони також були схожі. І хочеться свої картини, малюнки присвячувати людям, які дійсно є герої. А герої зараз всі.
Ярема Стецик вже повернувся додому в Івано-Франківськ. Звідти надіслав відео.
Дуже радий, що в нас в Запоріжжі вдався цей мурал. Хочу, власне, подякувати Запоріжжю за це, що ця земля бореться, що люди активні. Нашій команді, яка з нами була, теж хочеться подякувати. Слава Україні, Запоріжжя!
Ще один стінопис з'явився днями у Запоріжжі. Троє у капюшонах, люди з тіні, також герої руху опору, які роблять для країни дуже важливу справу.
Ця справа може робитись на окупованій території, на території України, на території ворожої держави. І головне, що вони це роблять з тими засобами, які наявні для них. Хтось це може робити з гвинтівкою в руках, хтось це може робити з ноутбуком в руках. Тобто тут поєднання всіх видів ведення спротиву, ведення опору. Це може бути безпосередньо якісь фізичні дії на полі бою, це може бути дії в кіберпросторі, це може бути злами мереж, це може бути хакінг. Але ціль одна, ціль дати зрозуміти, що український спротив, український опір, він є скрізь.
Ми скрізь це така Налякаючка для ворогів, щоб вони боялися. Бо таких людей є дуже-дуже багато. І це і людиною в капюшоні може стати як сільська вчителька, так і який-небудь дуже відома особистість в окупованому місті.
Про побачене у фронтових регіонах, де четвертий рік точаться бойові дії, художники намагаються розповідати європейським колегам і політикам, аби донести правду про сильних духом українців і про те, як стоять під ворожою навалою незламні міста.
Проводимо дуже багато акцій, які, наприклад, ну, одна із акцій – це Free the Taurus, щоб нам німці надали далекобійну зброю. Це все починалося з маленьких малюнків, а потім воно розширилося до великих акцій, які там зараз відбуваються.
А 14 травня художники малювали ще один завершальний мурал. Образ інший, а тематика та ж сама – боротьба за волю України. Адже запоріжці зберегли цей хист від славних пращурів і щодня демонструють його у ратній боротьбі, зауважують художники. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Лише за тиждень з 28 квітня по 4 травня в Запоріжжі виявили 13 випадків зараження на респіраторну синцитіальну інфекцію. Схоже на звичайний грип захворювання, РС-вірус може спричинити більш складні наслідки для людини та насамперед призвести до ускладненої пневмонії. Дізнавався про небезпечні віруси наш Вадим Сорвін.
Зараження на респіраторну синцитіальну інфекцію має симптоми звичайної застуди. Щоправда, не кожен випадок ресвірусного захворювання проходить як ГРВІ. Серед ускладнень інколи фіксується лихоманка та візинг, тобто свистяче дихання. У групі ризику діти та люди похилого віку.
Особливо чутливі до них діти до 2 років. Він визиває легку респіраторну інфекцію, але є групи ризику, які можуть хворіти більш тяжко. Викликає, ну, <clears throat> РС-вірус викликає нежить, кашель і вражає верхні дихальні шляхи. Можуть бути діти, це можуть бути пацієнти з захворюванням легенів, це можуть бути особи після 65 років, у яких можуть бути хронічні захворювання,
Якщо людина звертається із захворюванням до лікаря, зазвичай здає аналіз слизової носоглотки. Саме там може бути прихований небезпечний вірус. Далі біоматеріал для досліджень надходить до вірусологічної лабораторії.
у яких видно прояви тяжкої грипоподібного захворювання або, може, як з підозрою на грип.
А оскільки ми робимо і грип, і інші респіраторні інфекції, то виявили РС-вірус. Нам надходять матеріали з лікарень, десь максимум протягом 3 діб ми видаємо результати. Тобто ми проводимо полімеразну ланцюгову реакцію, виявляємо віруси, збудники, і через лабораторну інформаційну систему ми видаємо результат.
Захворювання, спричинене синцитіальним вірусом, може також ускладнюватися бронхіолітом, запаленням дрібних дихальних шляхів у легенях та пневмонією. Дуже рідко це може призвести до летального ефекту. Експерти порівнюють складність перебігу хвороби із коронавірусною інфекцією, тож і заходи застереження та профілактика такі ж самі.
Якщо захворіли, одягати маску, користуватись антисептиком, мити руки, ну, тому що передається повітряно-крапельним шляхом та побутовим. Слиз при чиханні потрапляє на поверхні і можна заразитися. Він десь проявляється з 4 по 6 день, в середньому десь 5 днів спочатку за зараження, і десь за 1-2 тижні людина виліковується.
Також навіть після одужання у пацієнтів може спостерігатися тривалий кашель. Нагадаємо, у Запоріжжі на початку травня лише за тиждень в обласному центрі контролю та профілактики хвороб зафіксували 13 випадків зараження синцитіальним вірусом. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Турбота з народження вдома. Наразі в Україні впроваджується універсальна програма, спрямована на підтримку сімей з дітьми до 4 років. Ця модель передбачає регулярні візити медичних сестер додому, а також консультації в закладах охорони здоров'я. Нині вона реалізується вже в 15 областях України, зокрема і в Запоріжжі.
Завдяки співпраці ЮНІСЕФ з МОЗ і місцевою владою програма вже охоплює 15 областей і вже охопила більше 16 тисяч дітей. Але ми прагнемо більшого, ширшого охоплення, кращого доступу, більш високої якості послуг. Цей воркшоп – це можливість поділитись досвідом, підсилити місцеву спроможність і рухатись вперед разом.
Питання планування, моніторингу та координації медичних послуг для дітей від народження обговорювали під час семінару. Головна мета – налагодити постійну співпрацю між медустановами та місцевою владою для збільшення інвестицій у здоров'я та розвиток дітей раннього віку. На думку організаторів, візити додому та спілкування з родинами в звичних обставинах сприяє створенню безпечного домашнього середовища та допомагає батькам знати більше про здоров'я та розвиток їхніх дітей.
Навіть ті мами, які наразі мають партнерів, але дуже багато жінок, партнерів цих жінок, вони на передовій, вони воюють, і мами полишені сам на сам з Материнством, вони відірвані дуже часто від батьківської, материнської родини. І насправді, коли така жінка опиняється в іншому середовищі, в іншій громаді, можливо, єдиним зв'язком жінки з соціумом і буде та медична сестра, яка приходить і на правах розказує, підтримує, інформує про наявні ресурси в громаді.
Круто, що ви хочете навчатися, що ви хочете розвиватися, тому що таким чином, як би це пафосно не звучало, ви рятуєте чиїсь життя, тому що, можливо, саме ваші слова підтримки ваших спеціалістів, ваших медсестер, ваших педіатрів, які приходять до родини в ці складні часи, вони можуть дати ту надію, підтримку і опору, якої, до прикладу, жінка породілля в дуже складній ситуації не бачить зараз серед оточуючих. Дякую вам, дякую за таку системну роботу, як з медициною, так і з освітою, взагалі з координацією всіх систем в Запоріжжі.
У Вознесенівському районі тривають роботи з благоустрою. Підрядники активно працюють над очищенням території від сухого гілля. Наразі по вулиці Перемоги здійснюють прибирання згідно із заявками мешканців, що надходять на гарячу лінію 1580. До роботи залучено троє працівників і одна вантажна автівка. Щоб пришвидшити процес та зменшити обсяг вивезення, використовується спеціалізований подрібнювач для гілля. Загальний обсяг деревини на цій ділянці понад дві вантажівки. Після подрібнення залишки гілля вивозять на завод для переробки у біопаливо. Роботи планують завершити вже протягом дня, а заходи з благоустрою продовжуються і за іншими адресами району.
По Вознесенівському районі в поточному році у нас заключено два договори з підрядниками на 420 тонн. На протязі лютого і по сьогоднішній день ми вже подробили на території району 220 тонн гілля вивезено.
Стрижка, укладання волосся та манікюр гель-лаком. В Запорізькому професійному коледжі моди і стилю відбувся конкурс майстерності «Б'юті Про». В заході взяли участь понад 20 учасників з різних курсів. Молоді майстри продемонстрували свої навички в сфері б'юті-послуг, показавши впевненість, креативність та професійний підхід. Протягом двох днів конкурсу учні виконували практичні завдання. В перший день чоловіча стрижка, в другий – манікюр із покриттям та укладання волосся. Конкурс став не лише змаганням, а й можливістю проявити себе, обмінятися досвідом та підготуватися до майбутньої роботи в індустрії краси. В журі були викладачі коледжу та запрошені професіонали своєї справи, які оцінювали не лише техніку, а й творчий підхід учасників.
Проходить дводенний конкурс Beauty Pro щодо в трьох номінаціях: це чоловіча стрижка, жіноча стрижка та манікюр з покриттям гель-лаку. У нас тут приймають участь учні і першого курсу, і другого курсу, і третього курсу. Хто вони пройшли відбір в училищі щодо представляти кожну свою групу.
В подальшому Запорізький обласний центр зайнятості планує проводити подібні заходи і в інших навчальних закладах міста. Вони допомагають студентам краще підготуватися до реального ринку праці та розвивати впевненість в своїх силах.
Учасникам вони додають впевненості, вони надають їм можливість ще раз підкреслити свою майстерність і переконатися вчергове, що вони зробили правильний вибір своєї майбутньої професії.
Побачити старовинні сучасні вишиті сорочки, рушники, а також писанки. Таку можливість мають всі, хто завітає на виставку «Український всесвіт» до Центру культурних послуг «Заводський». Її до Всесвітнього дня вишиванки організувала громадська організація «Запорозькі берегині». Більше розповість Анна Крамаренко.
Перше, що ви бачите на стінах, да, це рушники і вишиванки із колекції Яни Яковенка і трохи моєї колекції. Посередині, це ж я вам скажу, посередині великий рушник, який Яна Яковенко вишивала сама. Це весільний рушник. Тут він такий один на цій виставці, щоб ви розуміли, якщо ви вишите собі рушника на весілля, то все, у вас буде така любов, таке кохання з вашим чоловіком на все життя.
В кожному рушнику вишивальниці кодують велику силу, розповідає голова громадської організації «Запорозькі берегині» Олена Шевчук. Наприклад, на весільному є дерево роду – найпотужніший знак.
Дерево роду, яке має таке міцне коріння, має такий гарний горщик, в якому воно стоїть. Це ось такий весільний рушник. Наші сучасні рушники, які вишивають запорозькі берегині, я зараз вам покажу, вони теж мають дуже сакральні знаки. Януся, ну. Дивіться, тут дерево роду. Я показувала, хто не бачив, це дерево роду, це жіночий рушник. І та жінка, яка постоїть під цим рушником, чи дівчинка, вона буде мати велике-велике щастя.
Свою роботу, зокрема, вишитий рушник білий по білому, на виставці презентувала майстриня, членкиня громадської організації «Запорозькі берегині» Надія Ткаченко. Виконаний він у техніці мережка. Майстриня розповідає, рушник білий по білому використовується у дні посту. Роботи пані Надії знані не лише в Україні, а й за її межами.
Вони мають і оберегове значення того, що в них закладуються такі символи, така енергетика, така душа. От, наприклад, я Традиційно починаю роботу над своїми рушниками в четвер, рано вранці, коли стає сонечко, я встаю і з молитвою, з гарними думками і такими радісними, щасливими подіями починаю роботу над рушником. Знаєте, тоді починається така якась магія, начебто на рушникові з'являються перші стібочки, розквітають квіточки, співають пташки вишиті.
На виставці представлені й старовинні вишиті сорочки. Ось цю презентує Олена Шевчук. Розповідає, дісталася ця сорочка їй від прабабусі. Датована вона приблизно 1840 роком. Це гладь. Сорочка вишита червоними та чорними нитками. Червоний – то любов, а чорний – земля, яка дає нам продукти, а також силу та наснагу.
Кольори такі збереглися, червоний, трохи чорного. Як вишивали українки, да, то зверху це була така дуже гарна тоненька тканина, а вже знизу це було, ну, що було. Вона була трохи дешевше, бо зверху вона прикривалася плахтою. Бачите, це ось така сорочка. І, до речі, коли кажуть про Україну, про те, як вони вишивали, то, ну, звичайної українки було десь приблизно 100 сорочок. Це не обов'язково, щоб вони були повністю розшитими. Мог бути всього якийсь там, ну, трохи було вишито, трохи тут, трохи внизу.
Громадська організація «Запорозькі берегині» існує вже 5 років. Раніше її учасниці займалися лише творчістю, а під час повномасштабного вторгнення розпочали волонтерську справу. Це тепер їхня основна діяльність. Допомагають військовим, а також пораненим у військовому шпиталі. Запорозькі берегині майстерно володіють голкою, вишивають обереги, зокрема рушники і сорочки, а ще писанки. Їхні роботи знані у всьому світі.
Тут ми зібрали і старовинні вишиванки, і рушники із колекції Яни Яковенка, і з моєї особистої колекції. Також тут представлені сучасні рушники, які запорозькі берегині вже вишивали під час повномасштабного вторгнення. Представлені наші дуже чудові вишиті писанки, на яких вишиті, бачите, такі чудові дерева роду. А з іншого боку, цитати відомих громадських діячів України, поетів і письменників. Дуже все яскраве, дуже красиво. І що подобається особисто мені, що нам вдалося поєднати і минулу Україну, і сучасну.
Я вишивала у цьому році писанки, які називаються наша колекція «Український всесвіт». І у мене є одна велика писанка, ось така, з деревом життя. І ось такі малесенькі, у мене їх декілька. Зараз про велику. Велика писанка – це соняхи, які я зробила спочатку потужне коріння, а потім іде букет соняхів. І Ліна Костенко дуже добре, я підібрала слова до цієї писаночки, і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Відвідувачі кажуть, цю виставку варто переглянути кожному, адже тут представлені українська культура та традиції.
Представлені різні Традиції різні, я дивлюсь різні часові проміжки. І дуже добре, що ця виставка відкрита. Я дуже люблю рушники. Тому я прийшла і одразу в мене впало в око рушник, який родинне дерево. Тому що раніше була молодшою, я не розуміла, наскільки це класно і розкішно, і наскільки тут реально закодована історія роду.
Виставка триватиме протягом 2 тижнів. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.